Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. Я автор найсильнішої в Україні тренінгової програми по розвитку сили волі. Сьогодні в мене для вас є одне надзвичайно цікаве практичне заняття по тому, як розвивати власну силу волі. Пам'ятаєте, на першому відеоуроці ми, якщо ви його бачили, ви зараз згадаєте, якщо ви його не бачили, пошукайте в своїй поштовій скринці лист від мене та знайдіть цей перший відеоурок. Або ж ви можете відкрити його десь на цій сторінці. Уважно, важливо вам зараз пригадати те, що є два шляхи розвитку – через позитив та через негатив. І, власне, цей спосіб – це розвиток сили волі через позитив. Тому що ви робите ті речі, які приносять вам користь, які приносять вам а, концентрацію, які підвищують ваше самопочуття і так далі. Зараз ми розглянемо всі бонуси, які ви побачите. Але насамперед про це завдання. А, це завдання, воно стосується більше медитативних практик. А це, власне, є медитація. Тобто п'ять хвилин на день вам потрібно сісти на кріслі, закрити очі і повністю очистити свій розум, ні про що не думати. Тобто візьміть собі таймер, візьміть на телефоні, поставте таймер, поставте його на п'ять хвилин, прямо зараз. Прямо після перегляду цього відео візьміть таймер, поставте його на п'ять хвилин, покладіть біля себе, сядьте на крісло, розслабтесь і п'ять хвилин абсолютно ні про що не думайте. Не розстроюйтесь, якщо у вас нічого не вийде. Це нормально. В більшості людей з першого разу ніколи не виходить. А ваша задача не проганяти всі е, думки зі своєї голови, а просто їх відпустити. Якщо прийшла думка, прийшла і пішла. Все. Ваша задача тримати розум без думок протягом п'яти хвилин. Далі, коли вам вдасться тримати свій розум чистим протягом п'яти хвилин, збільшуйте. Збільшуйте до десяти хвилин, до п'ятнадцяти, до двадцяти. А, важливо пам'ятати, що ефективність цих занять а, полягає в їхній систематичності. Тобто, якщо ви їх робите кожного дня, у вас буде просто суперовий результат. Якщо ви їх робите через день, результат буде, але буде трошки нижчий. Якщо ви їх робите раз в тиждень, результат все рівно буде. Однак цього результату прийдеться дуже довго чекати. Ви зрозуміли? Систематичність і постійність виконання цих завдань. Кожного дня необхідно усміхатися, кожного дня необхідно брати і робити цю е, медитацію. Зрозуміло? Зараз ми з вами розглянемо всі цікаві бонуси, які дає ця медитація. Ну, насамперед, найбільш важливий бонус – це розвиток сили волі. Я думаю, ви з цим погодитесь.
Я знаю, в мене, мабуть, почерк не найкращий, але я думаю, а, вам чітко видно, і я це все озвучую, ви це можете зрозуміти. Другий дуже важливий бонус, який дає ця медитація, це концентрація. Без концентрації дуже важко вчитися, працювати, виконувати якусь роботу і так далі. Концентрація – це те, що допомагає вам бути повністю зосередженим на тих речах, які ви робите. Відповідно, робити їх значно краще, значно ефективніше і значно якісніше. Ось така п'ятихвилинна, скажімо, медитація зранку підвищує вашу концентрацію протягом цілого дня, що дуже позитивно впливає на ваше навчання, навчання не лише в вузах, чи в школі, чи будь-де інакше. Ви ж розумієте, що життя – це постійне навчання. Постійно необхідно себе розвивати і розвивати свою експертність, розвивати сферу своєї діяльності. Тільки так можна досягати успіху. Тільки так можна просуватися по сфері своєї діяльності і ставати гуру в своїх справах. Наступний дуже крутий бонус, який дає медитація, це самопізнання. Коли ви довго перебуваєте в стані ні про що не думання, <laughs> назвімо його так, скажімо, а ви краще себе пізнаєте. До вас приходять ті думки, які справді перебувають десь в глибинах, глибинах вашої душі, і дуже добре їх почути. Ще один дуже цікавий бонус, який дає така медитація, це взагалі покращення самопочуття. Ви розслабляєтесь, ви сконцентровуєтесь на своєму диханні. А зараз я ще більш детальніше поясню, як це робити цю медитацію, якщо у вас не виходить з першого разу просто ні про що не думати. А це у вас значно покращується самопочуття. А ви робитесь більш ефективні. У вас підвищується ефективність. І тут є ще цілий ряд бонусів, а, через які дуже класно і справді дуже вартісно робити цю медитацію кожного дня, робити її систематично. Головний бонус, на який вам варто звернути увагу, це розвиток сили волі. Оскільки для вас це цікава тема і потрібна.
Тому це основний аргумент, який повинен штовхати вас до того, щоб е, медитувати кожного дня. Ну, це важко назвати повноцінною медитацією, однак е, ну, це також медитативна практика. Отже, повернімося до того, як е, вам виконувати цю медитацію для того, щоб вона була максимально ефективною. Особливо на початкових етапах людям дуже важко сконцентруватися і просто попустити свої думки, ні про що не думати. Сядьте на кріслі прямо зараз, коли ви додивитесь це відео, а, позбудьтеся всіх речей, які можуть заважати вам протягом наступних п'яти хвилин. А, відключіть інтернет, закрийте двері в кімнату, сядьте на кріслі, щоб вас ніхто не чіпав. І розслабтеся і слідкуйте за своїм диханням. Протягом п'яти хвилин слідкуйте тільки за своїм диханням, за тим, як ви дихаєте, як ви глибоко вдихаєте. Відчуйте, як повітря заходить в ваші легені, як ваші легені збільшуються, потім як ви видихаєте, відчуйте, як з ваших легень виходить повітря, виходить назовні, і ви вдихаєте нову порцію повітря. Відчуйте запах, відчуйте всю повноту процесу дихання. Сконцентруйтесь повністю на диханні. І п'ять хвилин концентруйтеся повністю на диханні. Пізніше ви зможете вже не концентруватися на диханні, ваш мозок привикне, і ви зможете просто п'ять хвилин ні про що не думати. Коли вам це буде вдаватися, збільшуйте час а, цієї медитації. Відповідно, чим сильніше ви його будете збільшувати, тим сильніше ви будете прокачувати свою силу волі. Також хочу нагадати вам, що сьогодні остання можливість включитися в чотирьохтижневий тренінг по розвитку сили волі, де ми з вами пропрацюємо дуже багато речей, які матимуть надзвичайно позитивний вплив на ваше життя. Це постановка цілей, це пропрацювання мотивації для них, це розглядання вивчення, скажімо так, інструментарію, який дозволить вам підтримувати та підвищувати силу волі. Це безпосередній розвиток сили волі через е, зарядку зранку, через фізичні вправи, це розвиток сили волі через постійний розвиток, через те, що вам прийдеться ділитися цією інформацією. Цей тренінг – це створення оточення в закритих групах ВКонтакті, яке буде штовхати вас сильніше і швидше розвивати свою силу волі. Адже ви знаєте, що оточення – це надзвичайно важливий елемент. Якщо у вас, скажімо, негативне оточення, воно буде негативно на вас впливати. І, відповідно, якщо ви формуєте для себе позитивне оточення, ви отримуєте з нього масу позитиву, і воно сильно штовхає вас вперед. Це дуже важливо. Це те, що може покращити ваші результати на шістдесят відсотків.
Також у вас буде доступ до закритого сайту, де будуть відеоматеріали та різні бонуси, про які ми не оголошували. Однак, оскільки нам дуже хочеться дати вам набагато більший результат, ніж ви очікуєте, ми підготували для вас цілу купу бонусів, про яку ми поки що не оголошували. Однак я дуже впевнений, що вони вас дуже приємно здивують. Зараз на цій сторінці внизу у вас є остання можливість підключитися до тренінгу, взяти в ньому участь і пройти разом з нами цей чотиритижневий шлях розвитку сили волі. З вами був Віталій Іванов. До зустрічі на тренінгу. Скористайтеся цією можливістю. У вас є остання можливість. Після цього ви вже не зможете включитися в тренінг і приєднатися до нас десь пізніше. Прямо зараз забронюйте своє місце в тренінгу. З вами був Віталій Іванов. До зустрічі!